Усім привіт! Я дуже рада вас бачити на цьому каналі. Хочу сказати чесно, що я обожнюю олівці Марко. З дитинства я малювала лише ними і не шкодую за це, хоча бажання спробувати якісь інші також є. Десь місяць тому я почала задумуватися, що хочу обновити олівці, бо багато моїх уже дуже стесані і закінчуються. І сталося це, як не дивно, через розмальовки. Ми з моєю кращою подружкою Олею зайшли до Аврори і побачили дуже мілашні розмальовки про кота Пушина, які зараз продаються де завгодно. В акварельці, в Аврорі, у книжкових магазинах навіть іноді. Власне, котів я обожнюю, розмальовки антистрес тим паче, тож стриматися було неможливо. І додому я втащила маленьку версію цієї розмальовки. Під час процесу своїх котозалучених мазюкань я помітила, що світлі ніжні олівці дуже важливі для заповнення котів і різних фонів, бо я завжди намагаюся зберегти контраст робіт, тож думка про поповнення своїх олівців прийшла сама собою. У фірми Марко є класна версія бляшаного пакування з назвою «Манга олівці», яка прирівнюється до їх професійної лінійки продуктів «Хрома», а фірма позиціонує їх як супер-преміум сегмент. Думала я довго, і якось так стало, що через певний час у мене в руках опинилася коробочка олівців «Хрома Манга», але вже в картонному пакуванні, і випадково їх стало більше, і ціна на них вище, а як так сталося, невідомо, тож усе було зовсім в тумані. У представництва Марко в Україні дуже класний сайт, тож, якщо хочете побачити дизайн, зверніть увагу зараз на екран. На ньому чітко розписані усі види їх продукту, для кого вони створені, яка упаковка, і про кожен продукт є інформація. Сама фірма вважається американсько-китайською, а зареєстрована вона у Шанхаї. Продукція розповсюджена по всьому світу, тож якість постійно покращують та випускають нову продукцію, аби розвивати бренд. Чи є я прихильницею бренду, ви вже знаєте, тож можемо переходити до огляду. Ціна на конкретно цей продукт складає тисячу гривень, а якщо ви купуватимете з сайту, де купувала я, то за доставку до пунктів видачі розетка ви зможете заплатити лише сорок дев'ять гривень. Коробка лаконічна. Вона складається із зовнішнього картонного кейсу і п'яти внутрішніх пластикових пеналів, які розфасовані по кольорових гамах: червоно-рожева, жовто-коричнева, сіро-чорна, зелена-бірюзова та блакитно-фіолетова. Усередині олівці знаходяться на пластикових підкладках, які розмежовують їх між собою, тож вони зафіксовані і не совгаються по пеналу. Олівці білі, на кожному з них вказані номер кольору, номери спільні для всіх лінійок цієї фірми, що це супер-преміум сегмент, та присутні розфарбовані позначки на жопках олівців, які візуально мають показати, що це за колір. У цілому все виконано дуже красиво.
Персонажі на малюнках симпатичні, у кожного з них є ім'я, а виглядають вони як кумедна аніме-команда для порятунку світу. У цілому про візуал можу виразитися дуже чітко одним словом. Дуже продумано. Ой, це вже два слова. Продумана упаковка, візуал олівців, малюнки і характери персонажів, зображених на упаковці, їх імена, навіть світло-сірий напис японською зверху коробки. Усе це говорить нам про одне – це подарунковий професійний набір. А от про професійність самих олівців ми будемо вже говорити далі. Власне, саме задля цього я вирішила зробити викраску, яка дасть зрозуміти, наскільки влучні кольори, наскільки вони пігментовані, рідкісні, м'які олівці в цілому. Почну, мабуть, з того, що лежать у руці вони невагомо і приємно. Під час процесу в мене не виникло жодних труднощів, пов'язаних з цим, тож перший бал якості зараховано. По-друге, дизайн мене повністю влаштовує. Візуально вони гарні, рука до них тягнеться, але є такий момент, що на деяких олівцях цифра кольору занадто сильно втискалась штампом у деревину, через що фарба трохи тріскалась. Особисто для мене це дрібниця, яка нічого не означає, тож за візуал я ставлю плюс. А ви вже вирішуйте особисто для себе. Щодо кольорів, то вони яскраві і дуже часто розбілені. Я б навіть сказала, що вони майже повністю пастельні, адже якщо прибрати відтінки п'ятсот шістдесят три, п'ятсот шістдесят один та п'ятсот шістдесят вісім, то дійсно темних кольорів не залишиться, уже не кажучи за те, що ці три олівці мають сірий підтон, що сильно звужує варіативність затемнення. Незважаючи на цей мінус, палітра дуже гарна і, як додаткова, буде прекрасним доповненням до ваших матеріалів. Ще одним плюсом цього набору можна назвати м'якість. Олівці м'які, і я навіть випадково зламала верхівку жовтого, бо звикла сильно тиснути на ручки та попередні свої матеріали. Для того, щоб витягнути пігмент, не потрібно докладати зусиль, а поруч з матеріалом не прийдеться танцювати з бубнами, аби він хоч якось запрацював. Гадаю, цей параметр і характеризує професійні інструменти. Професіоналам не потрібно зайвих проблем та недосконалостей художнього приладдя під час виконання замовлень та робіт для себе. Їм потрібні виважені та перевірені інструменти, щоб зробити роботу якнайкраще. До речі, цю викраску, а також фінальну роботу ви зможете знайти у гарній якості, відсканованою у моєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь. Із-за тестів, проведених мною для матеріала, є ще порівняння цієї серії з іншими, залишки яких я знайшла у себе дома. Як я вже згадувала, номерні позначки на так званих жопках олівців однакові для всіх серій бренду Марко.
Що я маю на увазі? Кожен колір має свій відповідний номер. Якщо олівці з різних продуктів мають однакові позначки, то колір у них відповідно буде однаковим. Я змогла відкопати декілька продубльованих цифр та схожих тонів у своїх стареньких сточених олівчиках для порівняння з новими. Наприклад, п'ятсот одинадцяті номера із серії акварельних олівців Марко Рафін та Манга Марко. Є поради поміж художників купувати власне акварельні олівці, бо туди кладуть більше пігменту, проте особисто мені чітко видно, що навіть з подібною умовою виграють наші сьогоднішні матеріали. Наступна пара мене здивувала, бо, попри однакові номерні знаки, кольори виявилися вкрай різними. Лівий більш хвойний, має трохи сіруватий підтон, а правий яскравіший за найноворічнішу ялинку та наймалахітовіший малахіт. Подібний колір я знайшла і в серії Суперврітер. Це, як заявляє виробник, найбільш продавана серія олівців, бо призначена для дітей, хобі та навчання. У мене був набір цієї серії з сорока восьми олівців, тож, гадаю, саме звідти він і є. Чи точно це той колір, я не знаю, бо номерний знак я давно сточила, але правий олівець схожий на клон лівого, тільки твердіше та в рази менш пігментований. Подібна ситуація з блакитним п'ятсот тридцять сьомим номером. Лінійка Суперврітер програє манга-брату по м'якості та пігментації. п'ятсот восьма руда пара довершує розуміння тенденції. Виробник не збрехав, кажучи про професійність манга-олівців. Вони дійсно кращі, як мінімум, за інші товари Марко, за винятком серії Марко Ренуар, бо тих у мене немає для порівняння. Можливо, колись я придбаю їх на огляд. А якщо вам хочеться прискорити цей процес, то підпишіться на канал та напишіть коментар. Я буду дуже вдячна. І зрешти нюансів хотіла би відмітити, що набір не обмежився одним кольором шкіри, а як мінімум декількома, кожен із яких має різний підтон або світлоту. Звісно, у плані портретів чим більше олівців, тим краще. Хоча це все залежить від конкретної людини та її особистих бажань. Адже, наприклад, мені цих тілесних більше, ніж достатньо на даний момент, а от темних та глибоких прийдеться колись докупити. Окремо хотіла би сказати про два олівця із сірої коробочки, а якщо бути більш точною, то про золотий і срібний. Скажу чесно, я не розумію, навіщо бренди досі намагаються продати нам подібні кольори, власне, кольорових олівців, коли металічні акрил, акварель виглядатимуть дійсно блискуче та яскраво, у той час як номери п'ятсот сімдесят один та п'ятсот сімдесят два з цього набору могли б замінитися на більш важливі кольори для подібної техніки. Усередині цих відтінків присутній перламутровий шимер, який складається з дуже міленьких блискіток, які розподіляються по паперу і майже не дають ніякого блиску. Так званий золотий виглядає ще цікаво, бо він є сумішшю сірого та жовтого, і може використовуватися як колір смаглявої азійської шкіри. А от срібний, як на мене, набагато менш корисний, бо його сусід п'ятсот шістдесят четвертий номер є його трохи більш нейтральною копією. Усе-таки набір складається з п'ятдесяти пастельних олівців і не мав би перетворюватися на п'ятдесят відтінків сірого. Хоча в такому разі картинки персонажів на пенальчиках починають грати іншими барвами.
やめてください。
Можливо, для когось буде важливим момент, що надруковані на жопках кольори олівців не відповідають реальним деяким пігментам. Таким чином, п'ятсот вісімдесят дев'ятий колір мав би бути холодним кислотно-лимонним, а насправді є теплим кольором молока з медом. Цей факт не псує якість грифелю та пігменту, проте продукт бренд позиціонує як суперпреміум, тож подібні аспекти варто озвучувати вголос. Особисто для мене подібна ситуація проблемою як такою не є, тому що малюю кольоровими олівцями я для себе, ці роботи не підуть на продаж. Хоча якби я займалася власне професійно подібною технікою, то цей аспект був би врахований до мінусів. Гадаю, для таких випадків і робиться викраска. Матеріали повинні бути для художника зрозумілими і не створювати проблем. Я би сказала, що ці олівці з легкістю можуть бути використані професіоналами для відмальовки робіт на замовлення, проте палітра, звісно, не самостійна. Цей набір чудово підійде як подарунок вашому другу-художнику, у якого є взагалі все на світі, адже красиве пакування, яке можна поставити на стіл як прикрасу і не зіпсувати вигляд кімнати, хороша пігментація, пастельні кольори, серед яких є близько шести для відмальовки шкіри, рум'яної, блідої, засмаглої та інших станів, можуть стати дійсно родзинкою вашого подарунку. Щодо скетчу, який я малювала під час цього відео, то для знайомства з матеріалом я вирішила обрати щось знайоме достатньо, аби я могла хоча б частково малювати з пам'яті, тож довго думати не прийшлося. Лебедиця вчергове стала жертвою безжалісних художніх експериментів. Процес роботи йшов важко, бо ескіз мене до кінця не влаштовував. А виправляти його вже кольоровими олівцями по чистовому я не могла, бо то приходилося вигадувати собі імпровізаційний штатив, то слідкувати, чи не перервався запис ще хвилин п'ять тому через брак вільного місця на пристрої, уже не кажучи за те, що я не дуже правильний папір підібрала під роботу, узявши акварельний від Роса за звичкою, рельєф якого створений для утримування вологи акварелі, а не фіксації пігменту кольорових олівців. Усе це привносило додаткових затримок у процес, а не сприяло вивченню набору. І тим не менш для початку вийшло непогано. Гадаю, у більш звичній для мене обстановці наступна робота буде більш вдалою.
Але я не шкодую, що перші враження таки були вхоплені на об'єктив, попри всі перешкоди. Я більше дня трималась і навіть не робила викраску, бо хотіла, щоб перший огляд був дійсно першим, разом з усіма здивуваннями, неочікуваностями та досвідом. Якщо у вас залишилися питання про олівці, поради щодо того, як покращити контент, чи пропозиції матеріалів на огляд, пишіть у коментарі. Задонатити на покращення техніки ви можете мені на банку, яку я залишаю для вас в описі. Усім дякую за перегляд, до зустрічі у наступних відео.